Більше тисячі вісімсот міст і сіл України нам вже вдалося звільнити від окупанта. Я дякую всім державам, які допомагають нам долати російську тиранію саме на полі бою. І нагадаю, ще рік тому здавалося неможливим, що у нашої держави будуть системи П П О «Петріот». Але тепер маємо і таку домовленість. Дякую нашим стратегічним партнерам. Це особливий знак довіри до України, це справжнє союзництво зі Сполученими Штатами Америки. Ми досягли цього. І у мене є один борг з часу візиту до Сполучених Штатів, яких я хочу саме зараз віддати. В цій залі капітан Павло Чернявський, командир батареї «Хаймарсів», який відзначений Хрестом бойових заслуг, який передав цю відзнаку президентові Сполучених Штатів Америки Байдену. І для мене було честю виконати цю особливу місію, але у неї є і друга частина. Президент Байден у відповідь передав command coin, спеціальний символ від президента Сполучених Штатів Америки. Пане капітане, десь ви тут в залі, Павле, маю віддати зараз цю command coin вам від президента. Ще раз хочу подякувати президенту Байдену, обом партіям Конгресу і кожній американській родині за історичну підтримку України, підтримку наших громадян. Дякую. Ви бачите, шановні українці, ви бачите, як весь світ, цілий світ допомагає нам, і ми отримуємо передову зброю. Ви можете бути впевнені, що настане час, коли бренди української зброї так само будуть цікавити весь світ. Ми здатні виробляти свої ракети, свої морські дрони, ми вже це робимо, бронетехніку, авіатехніку та інші види озброєнь. Ми вже це робимо. Вже є наше. Стугна, Вільха, Нептун, морський дрон та інше. Давайте подякуємо нашому вітчизняному виробництву.
Українська, Україна і український військово-промисловий комплекс буде, буде одним з найпотужніших в Європі і в світі. Я в цьому впевнений. Інтенсивність бойових дій, глибина того зла, яке принесла Росія, обсяг і жорстоких злочинів окупантів на нашій українській землі спонукають не тільки нас, але й увесь світ оновлювати стандарти оборони, оновлювати стандарти безпеки, досягати справедливості. І це стосується багатьох сфер. Від виробництва снарядів і тактики на полі бою до створення нової дієвої архітектури безпеки для України, для всієї Європи і світу, нових гарантій безпеки. Від запуску юридичних механізмів, щоб притягнути до відповідальності усіх винних в агресії і компенсувати за рахунок Росії усі збитки, завдані цим терором, до реформи, до реформи існуючих міжнародних організацій, які мають гарантувати мир, гарантувати міжнародний правопорядок, але не здатні зараз це зробити. Україна вже серед лідерів відповідних процесів. І, до речі, саме в Україні нашими героїчними воїнами визначаються нові стандарти НАТО. Стандарти, якими ми сьогодні ділимося з нашими союзниками по Альянсу. Союзниками, а не просто партнерами. Але щоб дійти, дійти до цього часу і до тих можливостей, ми маємо домовитись зараз поміж собою. Ми всі у цій залі, в Україні, у нашому народі, у суспільстві. Пункт перший – єдність. Ми маємо її берегти, попри будь-що, будь-які особистості, будь-які особисті емоції, будь-які особисті інтереси. Єдність – це те, що дозволяє нам зараз зміцнювати, зміцнювати суспільство, нашу державу, перемагати разом і змінювати негативні тенденції нашої багатовікової історії. Чим сильніша єдність, тим більшою і швидшою буде наша з вами перемога. В єдності маємо бути рівними. Рівними в єдності. І це зараз виклик, дуже важливий момент. Ніхто на фронті не зрозуміє тих, хто, маючи будь-яку політичну вагу чи будь-яку владну позицію, буде намагатись повернутися до старого життя, до життя до двадцять четвертого лютого. І якщо хтось спробує зіграти проти незалежності України, чи політичної, чи економічної, чи духовної незалежності, наша держава Буде відповідати миттєво і жорстко.